Хочемо, да? Чи ні? Всі хочуть зробити, прийняти причастя. Слава Богу. Щоб, знаєте, не відволікати, алілуя, нашого брата, друга нашого Андрія, щоб дати йому час вільно, то ми спочатку зробимо хліболамання, так? Причастя. І знаєте, те, що я хочу сказати, ну, мабуть, ви вже знаєте, ну, значить, вже скільки вже сказано було про це. Але возбудити добрий смисл, як сказав Павел, треба. І знаєте, я вже колись вам говорив, що в різних домінаціях, в різних конфесіях по-різному називають. Де вечеря Господня, читається в Біблії, да? Причастя, що, як іще те саме?
Євхаристія.
Да. Євхаристія. Євхаристія з греческого переводиться подяка. Знаєте, ну, мабуть, саме гарне подяка, тому що причастя – це і є подяка. За що? За життя, яке куплене нам дорогою ціною, ціною крові Сина Божого Ісуса Христа, Господа нашого. І ми приймаємо цю кров, ми приймаємо її як новий заповіт, стверджуючи в духовному світі, що ми діти Божі, що ми віримо в Господа Ісуса Христа, що ми приймаємо кров і тіло Його. І якщо ми, знаєте, все можемо назвати причастя, вечеря Господня, хліболамання, або Євхаристія, все це об'єднує одним, як би сказати, момент або одне значення. І дивіться, 1 Коринфянам, Павел пише, у першому посланні Коринфянам, у першому розділі, 18 вірш. Тому що слово про хрест безумство для тих, хто гине, а для нас, які спасаємо, це Божа сила. В другому місці він, Галатам, по-моєму, він каже, що я проповідував вам, не знаючи нічого, кроме Христа і того розп'ятого. Ви знаєте, саме головне у цьому всьому, що Христос розп'ятий. Що таке Христос розп'ятий? Це наше викуплення, наше життя. Розумієте? І для когось, хто не вірить у це, як би сказати, для світу цього, для людей миру, то це безумство, Павел каже. А для нас це сила Божа, спасаема сила. І коли ми це стверджуємо, що це все крест Господній, на ньому пролита кров Господа нашого Ісуса Христа, то ми повинні розуміти, чого Павел розказує, учить в 11, першому посланні, в 11 розділі. Він каже, адже від Господа прийняв те, що передав вам. Це 23 вірш, 11 розділ цього ж першого послання 23 вірш. Адже прийняв від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, благословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, за вас ламається, робіть це на спомин про мене». Головне, і далі повторяє, за чашу, тому подобне, спомин про мене. Чому спомин? Розумієте? Дивіться, якщо ми десь збираємося, знаєте, родичів наших, знайомих, які вже пішли з життя з цього світу, ми на пам'ять приводимо щось про них, знаєте, спомин про них, то ми споминаємо все добре, гарне. Як кажуть, у нас є поговорка про померше погано не кажуть, да? Так же в нашій культурі кажуть. Що ж те саме? Дивіться, те ж саме Павел каже, мабуть, у культурі кожної нації було таке, що коли про померли, то саме хороше кажуть. Але Павел каже, це Христос, який заклав за нас. Він помер за нас, Він дав життя на нас. І ми повинні робити це, що коли ми приймаємо причастя, беремо цю чашу, беремо кусочок этого тіла Господнього, этого преснока, то ми повинні напоминати собі, на пам'ять приводити собі. Спомин, споминати про ті діла, про те, що Ісус робив. Розумієте, тому що ми вчимося, і ми як учні Його. Ми ще називаємося учнями Його. І ми вчимося над тим, що Ісус робив, що як Він говорив, як Він поступав, як десь Він вирішив якісь питання, що Він робив, як Він, знаєте, реагував на якісь ситуації. Ми приводимо це на спомин для себе, щоб навчитися. І для цього і Павел каже, що ми вчилися на прикладі Ісуса Христа. Що ми робили це не просто, знаєте, традиційно, брали в руки, ви, значить, приймали цей хліб і вино, і все. Ні, ми повинні змінюватися. На що ж должно прийшли в наше серце, коли ми робимо на спомин, що це Ісус. Хтось, може, має якийсь неміч, то можна те саме на пам'ять собі проводити, як Ісус відповідав на різниці немічі. Алілуя! Знаєте, є таке якби событие, коли прийшов прокажений до Ісуса Христа. А проказа на той час вважалася прокляттям, прокляттям від Бога, наказанням, можна сказати, від Бога в той час, в законнический час. Так що, коли він прийшов і склонив, каже, якщо хочеш, очисти мене.
Ісус каже, хочу, очистися. Розумієте? Для Бога нема проблеми звільнити, зцілити. Алілуя! Яка в тебе проблема? Головне твоє серце, чисте серце, коли ти перед Ним відкриваєшся. Так що ми можемо приводити це на пам'ять до себе. І ми будемо сьогодні приймати це причастя. І будемо на спомин робити, щоб у вашому розумі були картини, були асоціації життя Ісуса Христа з Його служіння. Тому що, знаєте, коли пише по послання Діяння апостолів, то пише що? Алілуя! Лука, що пише? Він пише що? Що Ісус був помазаний Господом, ходив, зцілював, звільнював, благотворив. Розумієте? Він наводить справи Ісуса Христа, щоб Він був помазаний, а це помазання виражалося в тому, що Він ходив, зцілював, звільнював і благотворив. Праця, знаєте, справи Його. Ми приводимо собі на пам'ять, що Ісус. І беремо, знаєте, за приклад це. Ми вчимося, щоб змінюватися. Так що причастя не для того, щоб, знаєте, раз в місяць поставити галочку, що я прийняв це причастя. Причастя більше для того, щоб ти змінилася, щоб ти змінився після цього причастя. Розумієте? І наше подячне серце з подякою Богу за те, що ми розуміємо, яка ціна цього нового заповіту, який буде в цій чаші, який ви будете держати. Розумієте? Це дуже висока ціна. Ми повинні це, знаєте, цінити дуже. Прийдіть, будь ласка, служителя. Алілуя, Боже. Алілуя. Відкрийте, зніміть покривало. Алілуя, благослови, Боже. Дякую Тобі, Боже, за це, Господь, що ми можемо приймати. Приймати Твоє тіло, Твою кров, Господь, яка за нас, Господь, ломима, пролита кров, Боже, кров нового заповіту, Боже. І ця чаша благословення, яку Ти нам подаєш, Боже, Господь, що ми приймали з подякою, Боже, що ми приймали, Господь, на спомин про Тебе, Боже, благослови, святи, наповни силою життя, Боже. І во ім'я Ісуса Христа ми приймаємо це, Боже, з подячним серцем, Боже, з подякою для Тебе, що Ти, Бог, Господь, викупив нас ціною своєї крові. Дякую Тобі, Боже, за те, що можемо, Господь, причаститися до цього, Боже. Алілуя! Слава Тобі і хвала Тобі. Благослови кожного, щоб кожен прийняв це, Господь, благовіння перед Тобою, Господь. З подякою Тобі, Боже, і на спомин про Тебе. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Роздайте причастя.
Це тіло Христа ломиме за мене. Це кров нового заповіту. Алілуя! В крові Ісуса Христа. Чаша благословення. Чаша прокляття, яку Ісус забрав на хрест від тебе. Алілуя! Щоб ти пам'ятала, щоб ти пам'ятав, що це викуплення дуже, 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 знаєте, цінне. Велика ціна заплачена, коли Ісус умер, забравши твою чашу прокляття, твої хвороби. Алілуя! Алілуя! Твої проблеми. Те, що все, що мав дьявол, князь смерті, цар, алілуя, царства смерті, дьявол мав владу над тобою. Ісус забрав цю владу. Він заплатив цю кров'ю своєю, ціною крові. Він сказав, це чаша, новий заповіт моєї крові. Ця чаша благословіння для тебе, життя для тебе. Алілуя. Робіть це спомин про мене. Приймайте цю чашу з подякою.
Боже, дякую тобі за все.
Алілуя. Серцем повним подяки. Тому що Бог показав свою любов до тебе. Алілуя. І то ще ти спасений, якщо ти спасенна, то подумай, що Бог довіряє тобі.
І ми дякуємо за те, що
Він полагається на тебе, що ти будеш вірна, що ти будеш вірний.
ти наш Бог.
Що це новий завіт в його крові. Ти відповідаєш за цей завіт да. Да і амінь. Вірність Богу, посвячення Богу, Господу нашому Ісусу Христу. Обіцянка доброї совісті. Будь добросовісним. Добросовісним. Обіцянка Богу бути вірним. Він вірний, Він не підведе. Алілуя. І Він хоче довір'я від тебе. І Павел далі каже, і вчить нас, він вчить Коринфян, вчить нас через століття. Він каже нам, Алілуя! Що Ісус Христос тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, благословивши, преломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Прийміть тіло Господнє, яке ламається за вас кожного разу, коли ви творите гріх, це тіло ламається для того, щоб ви не померли, щоб ви жили. Прийміть це тіло Господнє. Так само і чашу взяв він після вечері і сказав: чаша новий завіт моїй крові. Робіть щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щораз тільки будете їсти і пити, і чашу сію пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Прийміть чашу благословіння, чашу Нового Завіту Господа нашого Ісуса Христа. Алілуя! Слава Тобі, Господь, дякую. Ми приносимо Тобі подяку, Боже, за це благословіння, за те, що можемо ми приймати, Господь, бути, Господь, причасниками Твого тіла і Твоєї крові. Порізно, Господь, члени тіла Твого, Боже. Але ми тут в місті, Господь, всі разом, Боже. І ми створюємо, Боже, Господь, створюємо тіло Твоє. Ти наша голова, Боже, ми Твоє тіло, благослови, Боже. Кожного члена Твого тіла, Боже. Хто має якусь потребу, Боже, хай буде поповнений, Господь. Хто має неміч, буде зцілений. Хто має якусь залежність, буде звільнений, Боже Господь. Щоб, Господь, тіло Твоє працювало, Господь. Господь, правильно, Господь. Боже, так, як Ти предназначив це. Благослови, Боже, кожного. І хай це, Господь, буде зміною кращому. Алілуя! Від сили сили, від слави слави, від Духа Твого Господнього. Боже Господь, во ім'я Ісуса. Хай укріпляє віра, Боже, хай укріпляється, Господь, здоров'я, хай укріпляється духовний, Боже Господь, Боже, Дух наш. Хай укріплюється, Боже, відношення наше з Тобою, Боже Господь. А всю славу, хвалу і честь ми віддаємо тільки Тобі. Бог Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Алілуя. Ну сідайте, будь ласка.